І так як я вам вже сказала, що я зупинилася в Вілла Семак, я тут перший раз буду проживати. І мене сьогодні поселили в номер буквально на один день, а завтрашнього дня я буду переселятися в другий. І коли є така можливість, то я хочу вам сьогодні його показати, цей номер. Це такий, знаєте, номер, ем, <laughs> типа смарт-номер, економний варіант. В общем, дивимося. Вілла Семак складається, бачите, з двох будиночків. Один великий будинок, чотирьохповерховий, і другий, ось поменший будиночок такий. Цей, той, що більше будинок, ідуть номери, там різні є, і полулюкси, і стандарти, і люкси, всякі різні. Це ви можете спитати в, в, в хазяйки <laughs> цього закладу. От. А оцей, що менший будиночок, він, е, там номери, які йдуть з своїми кухнями. Якщо ви не хочете е, харчуватися в столовій, тут є столова, я ж вам теж показувала в своїх відео, то е, є можливість готувати самим. От і я живу в цьому сьогодні. <laughs> Я живу в цьому маленькому будиночку. Бачите, як тут гарно все зроблено. Які оночі в сови м, переливаються. Є качеля, можна вам так от лежати і релаксувати. Квіти. І я живу сьогодні у цьому маленькому будиночку. І я вам хочу показати свій номер, щоб ви знали, що такий є. От, відчиняються двері, і ми піднімаємося на другий поверх. Навіть, знаєте, не буду і переключатися, буду знімати все одним кадром для того, щоб було більш розуміння того, як тут що <laughs> йде. Ось тут такий коридорчик. Тут є два номера, один і другий. Це двоповерхові номери з кухнею. Також є отака чудова. Ага, тут відкрито. Дивіться, а, така чудова, чи балкон, чи альтанка, чи що тут, як його назвати. Дивіться, яка краса. Можна сісти. Надо фотку буде зробити завтра, коли буду нормально виглядати. Ось можна зранку каву пити з чудовими краєвидами. Правда, тут не дуже чудовий, <laughs> ну і якщо не брати його до уваги, то гори і краса.
І йдемо. Ось мій будин... Ой, будиночок, мій номер двадцять один. Ось. Так, відкриваємо. І огляд прямо з порогу. І що ми бачимо? Ну, так як я ж вже тут сьогодні була, тому вже тут чемодан, але його сильно не розкладаю, тому що завтра мені переїздити звідси. І от такий ось номер. Я ж кажу, номер смарт, <laughs> як сама сказала сьогодні Лариса, хазяйка. Бачите, він невеличкий, він вважається як одно-двомісний. Е, от, в принципі, кровать, ліжко таке, що можна і вдвох спати. Ну, але номер невеликий, такий, знаєте, як одномісний. Є шафа. Ось така. Є шафа з рушниками, тут все, постіль є. Є комод для речей. Так. Ну, це мої вже зарядки тут. Це я. <laughs> Всім привіт. Е, також е, телевізор є, стільчики є. І тут така манусінька кухонька, де ви можете собі щось готувати. Холодильник є невеличкий. О, тут уже тепло. Це сьогодні мені включали, бо було холодно, мені включали е, обігрів. Бачите, тут є така керамічна е, панель, і вона дуже гарно гріє. Я її виключила вже. Е, холодильничок є, тумба, раковина. І отакий маленький туалет, туалет-душ. Ось, бачите? Ну, я ж кажу, як для одного, то навіть і непогано. Ну, це такий економ-смарт варіант. Фен є, можна не брати. Я теж брала з собою. Ну, оце ось така кімнатка. Ну, я ж ще раз роблю наголос, що я тут сьогодні тільки на один день. На сьогоднішній день, от, от на сьогоднішній день, ціна цього номера, як для одного чоловіка, чотириста гривнів. Якщо за двох, можливо, п'ятсот. А взагалі, е, Я вам буду давати посилання на сторінку в Інстаграм Вілли Семак. І також буду давати телефони Вілли Семак. І ви телефонуйте і взнавайте, тому що ви ж самі знаєте, що зараз в Україні з цінами біда, і вони дуже швидко ростуть, тому що е, не с- ростуть і енергоносії, е, електрика дуже доро- здорожчує. Е, Тому е, ціни е, всі домовлятися можна е, з хазяйкою. От. Так що оце такий економний варіант, смарт, смарт номер. Е, Кому сподобався, телефонуйте, бронюйте, живіть, насолоджуйтеся водичкою, повітрям. Краса.